Доброго ранку. Ми приїхали на Русанівський канал і сьогодні відбудеться чемпіонат Київської області. Ми вже спустилися, потихеньку розкладаємо всі свої речі. І сьогодні відбудеться перше тренування, перший день змагань. Сьогодні офіційне тренування, тому всі поділилися по боксам і у нас в нашому випадку по два чоловіка в боксі і будемо починати ловити. Приймає участь цього разу 7 команд, вже трохи більше, ніж минулий раз, тому конкуренція буде краща. Тому плідно тренуємося і показуємо результат. Так, ну що, любі друзі, закорм, перше тренування. <laughs> Перше і останнє тренування. Офіційне. Ми розпочали рибалочку. Сьогодні діємо по такому плану. Хто як хоче, так і ловить. І потім дивимося всі результати і розбираємося з рибою. Точніше, з тактикою. Тому зараз лише дистанції різні можуть бути у спортсменів. А все інше, хто що хоче, то й чим. Тому якось так. Зараз быстренько кормимося і починаємо рибалочку. Так, підготуємо поводочки, щоб сразу. Як ми готуємо поводочки? Просто дістаємо поводок, одматуємо і вставляю його отут в зонтик. Тобто, ось буквально я собі отако вставив збоку, сюди ось поставив, і коли вже мені треба буде вставляти, брати поводок, я просто одною рукою взяв і швидко вцепив. І таким чином мені не треба, коли мені срочно треба поводок, коли обрив там чи ще щось, треба срочно поміняти, у мене вже поводок готовий лежить. Коли в мене є для цього час, я його Готую. Ну, 19, зараз. Секунди на секунду. Старт! <laughs> Ну що, любі друзі, ми стартуємо. Перший закид. Гачок на місці. Очікуємо нашу рибку. Зараз 2,5 години ловимо і це такий полутур буде у нас. І важимося, перевіряємо результати. Робимо корективи і ловимо далі. О, дивіться, в мене сразу клювака. Оп. І відразу рибка на гачку. Дивіться, буквально 20 секунд не пройшло. І рибка у нас є. А, немає. Немає. Мабуть, зійшла, бо відчувалась рибка. Андрій витягнув, бачите. От такі діла. Це добре. Рибка активна. Сонце палить, тому одягаємо захист. Да, клюваки відразу з перших закидів. Тільки щось не можу реалізувати рибку нашу. Так, от вона, перша рибка є. Супер. Маленька. Русанівська така. Але є. Продовжуємо ловити. Темп тримаємо. Головне тримати темп. Навіть якщо клювак немає, тримаємо темп. Протяжечка 30, протяжечка 30. Поки що працюємо так, а там будемо дивитися, збільшувати чи зменшувати. Якщо активнічати буде сильно, то будемо збільшувати. Якщо буде гірше клювати, тоді можна, точніше, якщо активність буде хороша, тоді зменшуємо темп. Якщо активність гірша, ждать треба клюваку, тоді можна навіть до хвилини і більше збільшувати темп.
Так. А я мать тарара. Уплила друга рибка. І разом з поводком. Чомусь поводок обірвався. Оп, есть. Есть контакт з рибою, бачите. Рибка стала плюс-мінус на точку. Розмір, звісно, невеликий. Треба думати щось над збільшенням розміру. Так, іще рибка. Міняємо поводок, бо вже затупився. Трошки побільше почала клювати, любі друзі. О, ось, дивіться, яка. Оп. Густірочка вже непогана. Діма, ти рибу зловив наконец-то. Я думав, ти не розловишся сьогодні. Чи ти покрупній? Ну що, рибка за рибкою потихеньку собираємо. Уже бачите? Ай, йомаю, що це, блін, за... Не можу до садка дотягнути не можу. Да, конечно, розмір не радує. Бонусів поки нема. Хоча в сусідів попадаються подлещики. У сусіда сліва попався вже два подлещика непоганих. Але в нього немає мілкої риби. Видно, тактика в нього кардинально друга, ніж у нас. Главне правило змагань, знаєш яке?
Дім, сказати, яке головне правило? Секрети тобі розкрию. Ловить не багато, а більше, ніж всі. Лучше ловить багато маленької, чим мало великої. Ні, ну то понятно. Ми ж дивимося реально на ситуацію, правильно? Дім, ми ж дивимося реально на ситуацію, правильно? А не так, як хочеться, бля. Хочеться зараз десь на островах лящів 2-кілограмових ловить, понімаєш? Ну на острова ж нельзя, правильно? То можна доплить, да? Так, ну що, любі друзі, ловлю я вже 35 хвилин. Єсть в садку вже 10 риб. Дві, точніше було 12, але дві штуки я до садка не... Короче, обірвалося в мене в руках прям. Але 10 риб є. Активність, не сказати, що хороша, але в принципі клює. Рибка поки маленька. Тому я продовжую ловити. В кінці тура ще до вас включуся і розкажу, як пройшов весь тур. Андрюха, та скільки риб? Скільки? В Андрюхи 8 риб, ну, в нього трошки крупніше, звісно. Друзі, у нас тривога. В тривогу ловить заборонено, тому виходимо з сектора, йдемо в укриття. І що виходить по рибі? Ловимо ми 1 годину 10 хвилин. Зловив я 19 риб. В принципі, плюс-мінус непогано стала рибка на точку. Тому єдине зараз залишилось розібратися з крупнішою рибою. Зараз пробуємо різні добавки, щоб увеличити нашу рибу. Тому зараз ждемо, коли закінчиться тривога, і тоді продовжимо наше тренування. А поки обсудимо, що у кого працювало, можливо, щось відкоригуємо в ході туру. Ми продовжуємо ловити, тривогу відмінили. Можемо спокійно собі далі ловити. Трохи поспілкувалися з командою і зрозуміли, що увеличує рибу розмір. Тому зараз пробуємо, але в тих, кого клює крупніша риба, в них самої риби, кількість риби менша. Тому тут ще питання, що краще, ловить багато і маленької, чи більшу і менше. Ну, коротше, Ловимо далі, розбираємося з рибкою. Ще треба з гачком оприділитися, бо цей гачок, на який я зараз ловлю, мене не влаштовує. Засікаємось не дуже. Тому зараз ще годинку половимо після тривоги і зробимо невеличке зважування. Так. Полосатий у нас клюнув. Це прям бонус русановський. Ну що, любі друзі, сумарно 2,5 години ми половили. Тому зараз робимо проміжуточне зважування.
Скільки тривога була?
Та я не знаю, ну 20.
Хвилин 20.
Да, тривога була хвилин 20. У мене 31 риба і один бонусний окунець.
Окунь хороший. Ого.
Окунець, скільки там? Грам 150 чи менше? Грам 150. Тому зараз дивимося наш улов і будемо двигатися далі. Сьогодні у нас куча справ. Важимо нашу рибку. Да, риби, звісно, небагато. Ну, за 2,5 години нормально.
Запам'ятаєш?
Кіло 460.
Скажи на камеру, якщо не запам'ятаємо, щоб передивитися.
Хоп. Видно?
Я чітко переходив?
Відро 745. Давай перерахуємо, бо я міг. Рахуємо. Ух ти ж, блін. Точно upливу тут. Рахуємо рибу, щоб зрозуміти середню вагу.
29 получилось.
29?
Ну.
А в мене там скільки?
31 ти казав.
О, бачиш, блін. Добре.
Дирки нема? А?
Та ні. Та ні, може я десь і цей, поняв. Бо я пам'ятаю десь якраз. Раз нажав, потім думаю, нажав чи нажав, думаю, ладно, <laughs> нажму, поняв. Так, ну що, тепер Андрюхин. Ого, це нормально. Крупніше. Так. Почти той самий. Кіло 555.
Ну, у мене риби набагато менше.
А ну считай. І показуємо Андрюхин вес.
Андрюха мене трошки обловив. Ну що, любі друзі, тренування пройшла удачно. Ми сьогодні ловимо лише 2,5 години, півтура, щоб більше було часу приготуватися. У мене риба менша, там 25 грам середній вес, в Андрюхи 39, в два рази більше почти. Тобто в нього менше риби, але вона набагато більша. Все порахували, зважили, тому якось так. Хоча він обловив мене не набагато. Тобто в нього там 810 грам без відра, а в мене 750, тобто буквально чуть-чуть. Не хватило мені, щоб його догнати. Але розуміння, чого у нього крупніша риба є, понятно із-за чого. Тому, в принципі, стратегія на завтра в цілому зрозуміла. Зараз йдемо, ну, помаленьку будемо збиратися і паралельно будемо обговорювати з усіма, збиратися і обговорювати, що в кого найкраще спрацювало. Тому якось так. План. Що?
Три риби у Андрюхи.
Скільки?
Три. Да.
Після тура? Після тривоги? Охеренно, блін. Андрюха щось явно неправильно робив. План на сьогодні. Зараз після того, як все тут закінчимо, треба поїхати закупити харчі на завтра. Потім поїхати знайти жилье. Я вже собі квартиру знайшов по букінгу. Звільнюся трохи, то подзвоню, подивлюся, чи є, чи вона вільна. Якщо ні, то буду шукати другий варіант. Потім поїсти. Також хочу сьогодні подивитися бокс. Минулий раз їздили сім'єю, ви бачили минуле відео. І коли вся сім'я в машині, мало місця в машині оказується, і потрібно купити бокс, автобокс. Тому ще в Києві там є магазинчик. Поїду, подивлюся, можливо, куплю бокс, і тоді вже буду їхати додому, ну, на квартиру і в'язати поводки, монтувати це відео і готуватися до завтра. Ну, зараз поки що план такий. Тренування закінчилося, вудочки відмаркерили, плюс-мінус тактику розібрали, поговорили, обсудили, як укрупнити рибу. В принципі, понятно наводки, план А, план Б, що робити. Тому завтра залишається реалізувати.
А у нас день ще не закінчується, ще куча справ, тому продовжуємо. Ну що, любі друзі, закупочки ми зробили. Знайшов я оренду житла по букінгу. Знайшов квартиру, але там заселка заселяють, коротше, не людина жива заселяє, а по інструкції. Я вже колись в Європі, в Словакії з таким сталкувався. Трошки, звісно, геморой. Це треба цілий квест пройти, але я думаю, нічого сложного. Зараз розберемося. Тому зараз продукти закупили, їдемо по бокс. Куплю автобокс, уже домовився, по наявності є, все є. Єдине, треба поїхати, щоб підібрали ролінги мені. Зараз, коротше, поставлять, і буду я вже з боксом. А тоді вже поїдемо розбиратися з цим квестом по квартирі, заселятися. На завтра готуємо бутерброди, тому ще буде у нас робота приготувати бутерброди на команду, пов'язати повідці і <laughs> змонтувати для вас сюжет. Тому двигаємося далі. Ну що, київські пробки мене зустріли дуже добре. Знову я попав в засаду. Коротше, по бокс як їхав 14 кілометрів, я проїхав більше, ніж за 1,5 години. Це просто треш. Я не звик до таких <laughs> довгих поїздок. У нас в Черкасах, звісно, все набагато попроще. Ну нічого. Нарешті я доїхав до бокса, до магазину, поставили мені бокс, тому вже трошки легше. Зараз їду кудись поїсти і вже буду передвигатися на свою квартиру. Там пробка. Потім вона повертається з тої сторони, дивіться, це я туди маю їхати. В цю сторону також пробка. Потім мені потрібно на той мост. І там також весь міст стоїть. Просто навігатор показує, що мені 10 кілометрів їхати хвилин 40. Це просто жесть. Нарешті я добрався в свій номер. Це просто треш. Поїхав я за бокс, і це, за боксом, і це, мабуть, була сама <laughs> більша моя помилка. Тому що мені треба було з лівого берега переїхати в час пік на правий, а з правого на лівий. Обща моя поїздка в пробках зайняла 4 години. Це просто жесть. Краще б я ці 4 години потратив на в'язання поводків і монтаж відео. Тому не знаю, чи я сьогодні встигну його змонтувати, чи воно вийде завтра, ну чи в суботу, чи в неділю, не знаю. Подивимося по обстоятельствам, тому що вже 8 година, а я ще навіть нічого не робив. Не готував їсти, нічого не їв, зараз буду їсти.
А зараз я вам быстренько покажу рум-тур. Сьогодні вже в мене люксовий такий номер. Він маленький, але такий комфортабельний. Тут усе є, столик для в'язання повідків, кухня, тут є холодильник і навіть пральня. Є шкаф, тут навіть є, дивіться, праска, рушники, навіть фен є. Ну, в принципі, умови гарні, душ, туалет також є, тому, в принципі, сьогодні на лакшері. Тому я відпочивати, готуватися до завтра. Всім до завтра. Пока.